Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, молитвами всіх святих, особливо героїв наших дорогих, а окремо Василя Гуцуляка, якого сьогодні згадуємо ми, особливо нашого воїна Збройних сил України, який віддав життя рік тому назад.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям нашим з Богом слава, світла вічна пам'ять, Царство Небесне, особливо тим, які є наші християни. Дай Боже сонячне воскресіння, дай Боже таку долю, яку Господь звістив, має мій духовний син Василь Гуцуляк, від могили якого я кажу своє слово вам, дорогі мої брати і сестри у Христі. 8 липня – День родини української. Маємо почуття єдиної родини, маємо почуття, що ми є сини і доньки нашої єдиної неньки України. Ми маємо зустріч у 48-му фільмі «За пророчі сни», каже генерал-капелан УГВР Boris Holodyuk, Павло Дністер. Я своє слово почав саме від могили Василя Михайловича Гуцуляка, тому що мав пророчий сон не один з ним, мав видіння з ним. І вірю у те, що попри всі ті події злі, які будуть в Україні, Бог прийде, Бог прийде з сонячно воскреслими святими, які вернуться не з гробів, а з чудо сонце храмів. На мої слова, ви бачите, неймовірне сяйво сонечка є. І хай з Богом спочивають наші воїни дорогі, хай Бог приймає їх у сонячному раю, і хай побільше повертає їх. І нагадаю, що Бог має вернути, як передала Христа Божа Мати, не менше 77 тисяч наших воїнів дорогих, які віддали життя за Україну, і майданців з ними з 2013 року. З часу, коли було пророцтво Матінки Божої за ті всі події, які вже сталися і ще стануться, про які совісно багато років говорив я, за що відео мої знищені за правду ту. Ну і, на жаль, самі люди не цінять правду ту, не вірять, але все так не буде. Бог прибуде і правда Божа переможе. І ще трохи хочу розповісти вам, чому я називаю Василя Гуцуляка своїм духовним сином, тому що саме в червні був перший похід хлопців, дівчат, соколят разом зі мною піший з Франківська до рідного села Степана Бандери, потім до міста Калуша, Бандерівська, як ми вимагали його назвати, так досі воно не названо місто те. І далі на містечко Войнилів, є у нас таке гарне бойове містечко, і місто Галич, а далі на Ізупіль. Ви бачите, це є саме там, де має зійти Золоте Боже місто і Срібний палац Богородиці. По периметру встановлена хресна дорога УПА у 2008 році була, через 13 років після того походу. І в тій ситуації вперше саме 7 числа на свято Івана Хрестителя Різдва Бог показав мені видіння особливе з Золотого Божого міста, Срібного палацу Богородиці, коли я молився з хлопцями, дівчатами, соколятами на духовій криниці. І там була розмова моя, що діти, ви можете стати особливими дітьми моїми духовними. Я ваш як духовний батько, як провідник.
І добровільно кожен із вас скаже, не всі, тут, щоб не губились ви, не говорили всі разом, значить, знаєте, як то заучено і так далі. А прийде час, і ви скажете: я визнаю вас своїм батьком духовним, друже Дністер, а ви пам'ятаєте про мене як за вірного свого духовного сина, так? І чи доньку. І в тій ситуації серед першої п'ятірки тих, хто підійшли до мене око-око, сказали це слово, був тоді 14-річний синьоокий русий соколик юнак Василько Гуцуляк, псевдоясень, дорогий мій незабутній син, в нього чудовий батько Михайло, який був мій заступником. Патріотична мама, яка їздила часто в походи наші рухівські, і ще брат і рідна сестра, які теж були соколята у мене, молодші від нього вони. Дай Боже здоров'ячка. Ну і в самого Василька вже з часом з'явилася сім'я, звісно, кохана дружина, двоє діточок. Щире співчуття його малій родині, всій нашій великій родині, тим, які втратили своїх людей, рідних, близьких, чи як воїнів, чи у тих ситуаціях прикрих. Але ж щодо Василя, останній раз моя молитва з ним була на Аскольдовій могилі на Великдень Христового Воскресіння 19 квітня 1998 року. І хто дивився відео моє, той пам'ятає, що я розповідав за особливу з'яву Бога і Богородиці і святих, особливе благословення дітей тих, що були коло мене тоді, і серед них було особливе благословення саме Василя Гуцуляка. Ну і ви бачите таке особливе чудо, що я говорю за Василя, жоден прапор ніде не хитається на інших могилах, а тільки коло мене. Це Дух Святий показує, що душа його коло мене свята, добра. Я домолюся до нього як уже до святого свого сина дорогого, власне, брата, можна вже сказати, по Христу, тату. У нас вже єдиний духовний отець, який наш провідник, який дасть всякому злу кінець. І, власне, я прошу вас, якщо ви будете мати пророчі сни з тими воїнами, які віддали життя за Україну і присняться вам вони, то напишіть мені на Фейсбук, перешліть, будь ласка, відео, якщо ви десь побачите, що хтось розповідає за пророчий сон, тому що це дуже важливо, щоб підбадьорити інших людей. Я стараюся у цьому фільмі раз у місяць розповісти за якісь такі неймовірні сни інших людей. Але в сьогоднішньому дні хочу розповісти саме за той суперовий сон, що я мав про день нашої перемоги з Богом, про парад, який буде на Майдані, який буде приймати наш гетьман і король, і президент України Тарас Шевченко. І там на Майдані я бачив тих, яких я знав по житті, людей смертних і вже безсмертних. І в тому числі і бачив Валерія Залужного, якому сьогодні 50 років, якого щиро вітаємо, всього найкращого йому бажаємо. І дай Боже посили і душі, і тіла, і найголовніше сили отих воїнів наших, які ще живі, що вони залишилися в більшості неушкоджені наші воїни дорогі, і що вернулися ті, які безсмертні, нам на допомогу разом з Богом, і щоб цього літа була перемога. Моліться особливо за Валерія Федоровича, який, я нагадаю вам, є із Житомирщини, де особливі були чуда, коли з хлопцями, дівчатами, соколятами не раз там бував я у містечку Андрушівка, і яке є між Житомиром і Каневом славним, де похований Тарас Шевченко. І нагадаю вам я, що в час тої біди, коли буде наступ рашофашистів повторний на Київ, люди мають збиратися, молитися, хто не може битися, вервиці молитися, молебні до серця Ісуса, до серця Марії, говорити за пророцтво УПА на могилі нашого великого Кобзаря. Там є особливий оберіг, я вам показував, що Бог дав хмару у вигляді карти України і показав три такі місця, на яких найбільше має бути молитва свята. Це Галичина, це Черкащина, Канів, і це Миколаїв, Одеса, проміжок між ними, де особливо буде зараз спроба десанту, прориву на Придністров'я, на Буковину, на Закарпаття і взагалі на Європу з південного боку і з північного боку, через Польщу, через далі Німеччину, Угорщину спробують іти знову ж таки на Європу, про що я вам говорив. Але Бог з нами, Божа Мати, на все воля Божа, Бог допустить то зло, щоб люди побачили його, щоб люди відчули свою неспроможність протистояти тому злу, щоб люди більше в молитві були, особливо ті, які українці говорили за пророцтво УПА, іншим говорили молитись в бік сонця, вервичні молитви інші, і вірили у те, що Бог на поміч нам має прийти, як це пише в Біблії святій, але після тих найважчих часів, коли Бог випробовує нас, хто з нас із роду козаків, а хто із кізяків, хто тому злу буде протистояти і як може боротись і молитись і діяти, а хто буде, власне, у тій ситуації нечистій силі допомагати. І кожний заслужено отримає те, що за свої справи і слова буде мати від Бога нашого всемогутнього, всевидячого Ісуса Христа.
Отож, мої, як казав Ісус, будуть знаки на небі, на землі. Я показую, як Бог супроводжує мене, що в час моєї молитви йде неймовірне сонячне сяйво, блимання сонця. Попробуйте ви так зняти, мені на Фейсбук переслати. Буду вам вдячний. Але це робили сотні людей, не змогли таке зняти. Це Бог показує особливо те, що Він з тими людьми, що коло мене, які вірять в пророцтво УПА. І я не хочу за це ніяких від вас, власне, коштів, якоїсь слави і так далі. Я хочу тільки, щоб ви розуміли, що якщо ви будете вірити в це, то ласка Божа більше зросте на вас, на родині, на Україні. І що цю ласку ні за які гроші можна купити, і за цією ласкою Бог дає благодаті свої жити і тим людям, як казав Ісус, що сонце світить і на праведних, і на неправедних. По доброті Божій йдуть ласки Божі, щоб люди ще навернулися до Бога. І сни, може, вони страшні, але Бог ними застерігає, що по своїй доброті Він зменшить ті страсті, як люди будуть більше в молитвах, більше у праведних справах, більше у вірі у те, що їх спасе, і не будуть гонитись за грошима, за іншими звабами цього світу, не будуть витрачати час на те, що зваблюють вас, щоб ви це робили бісові діти, які хочуть все зробити, щоб ви не могли Богові служити. Ну і я вам показую особливі такі знаки, в тому числі в пустелі раптом з піска з'являється вода, і ось ви бачите, нібито риба. Дехто вважає, що це якесь відео чи фотошоп, що це щось таке, як проект «Голубой луч». Я не знаю, якщо це чудо десь навертає людей до більшої віри, а не на зловживання вірою, то це добре, поживемо, побачимо. Кожне чудо пізнається з часом, чи воно на Божу славу, чи воно сфальшоване і людей ведуть не туди, куди треба. Я вам показую в своїх відео ті чуда, які ніяка людина не може зробити, як оце сонячні такі знаки, в тому числі гугліть очі сатани над Франківськом затерті хрестом Кобзаря дерев'яним. У 2018 році і з боку Москви видно морду сатани, і очі були засліплені тим хрестом, біля якого постійно вдома вже молюсь я з 2018 року, з 18 вересня, нагадаю вам, і Бог дав неймовірне чудо, що ви бачите на тому місці, де є хрест Кобзаря вчора.